Зацікавила Skoda Octavia. Ходова машина завжди, 17 рік, 12 місяць, вже майже 18. 1,6 дизель, до 200 тисяч, вона повністю має історію сервісну. Офіційно дилер обслуговувався, останні 43 тисячі тільки ні. Машина в дуже гарному стані. Без підкрасів, додатково є резина. Ще один комплект. Зараз подивимося, вона. Стальні диски з ковпаками, а додатково є резина. Тут все автоматично. Розхід в неї приблизно 4 літри. Траса 4, місто 5. На механіці. Збережена, без всяких задирів, без нічого. На навігації такий. Ціна машини в Німеччині 8500 євро. Як на мене, дуже гарна ціна, але стан дійсно гарний. Кого зацікавило, можете писати або дзвонити, або в коментарях пишіть, буду відповідати по мірі можливості. Всім хай щастить, гарного дня.